Доброго дня, шановні фастівчани. Вітаю вас від імені Управління праці та соціального захисту населення. З більшістю з вас я знайомий. Хочу повідомити вам цікаву новину, що в кінці серпня дві тисячі одинадцятого року міська рада прийняла нову соціальну програму «З турботою про кожного». Ця програма була виконана на виконання соціальних ініціатив президента України Віктора Федоровича Януковича. І ми при розробці цієї програми вивчили і застосували досвід наших колег з міста Буча та міста Бровари. Ну, програма, вона включає декілька аспектів своєї діяльності. Я думаю, ми в подальшому більш ширше розкажемо про неї. Але головна ідея, яка закладена в програму, це застосування соціальних карток для наших малозабезпечених верств населення, за допомогою яких наші громадяни зможуть отримувати знижки при купівлі ліків, продуктів харчування, товарів першої необхідності, при отриманні таких послуг, як стоматологія, побутові послуги, перукарня і так далі і тому подібне. Була проведена певна підготовча робота. Ось у мене вже в руках картка, яку е, через певний період отримує кожен пенсіонер нашого міста. Причому ця картка буде застосовуватися як для тих, хто обслуговується Фастівським відділенням пенсійного фонду, так і для пенсіонерів Міністерства оборони, пенсіонерів Міністерства внутрішніх справ, Міністерства надзвичайних ситуацій та тих малозабезпечених верств, які отримують соціальну допомогу в управлінні праці і соціального захисту населення. Уже сьогодні я можу сказати, що деякі наші заклади, особливо аптеки, надають такі послуги нашим пенсіонерам і надають відповідні знижки від трьох до десяти відсотків. От, наприклад, у мене в руках картка аптеки «Будьте здорові», яка розташована по вулиці Кірова. Ми, ви можете завітати до неї, і в рамках цієї програми, ви бачите логотип цієї програми, вам буде видана така картка, і ви зможете купувати певні види ліків у цій аптеці з відповідною знижкою. На сьогоднішній день ми порахували і склали відповідні списки наших громадян, які будуть користуватися цією програмою. Ось вони в такому вигляді. Ця програма розповсюджується на вісімнадцять тисяч фастівчан. Ми при підготовці цієї програми не застосовуємо кошти міського бюджету, робимо всю цю роботу виключно за рахунок спонсорів. Тому на сьогодні віддруковані відповідні плакати, віддруковані одинадцять тисяч карток. До кінця десь місяця ми отримаємо ще дев'ять тисяч карток і потім розпочнемо їх розповсюдження серед жителів міста. Тому, починаючи з першого лютого, чекайте оголошення в наших засобах масової інформації, чекайте обяви, які будуть розміщені на ваших вулицях, тому що ми почнемо з мікрорайонів, там, де є комітети самоорганізації населення, і протягом лютого місяця, я думаю, кожен з вас отримає таку картку.
В подальшому, щоб ви зорієнтувалися, я хотів би провести таку паралель. Ви бачите картку і бачите отакий плакат, який теж несе на собі логотип картки. От якщо ви побачили в вітрині нашої аптеки, магазину, об'єкту побуту такий плакат, ви з цією карткою сміливо можете заходити туди і вам нададуть певну знижку. Я вже назвав цифру вісімнадцять тисяч фастівчан. Ми порахували, що навіть знижка п'ять-шість відсотків на ті товари і послуги, які вони отримують, це дуже суттєва допомога тим, хто отримує, скажімо так, мінімальну пенсію за віком чи іншу соціальну допомогу.